Привіт! Сьогодні попробуємо приготувати пиріг із вишнями. Я собі зразу все приготував. Що нам треба буде, це 300-400 г заморожених вишень, 200 г масла, мука, нам треба 300 г. Треба дві порції 150 г цукру і 30 г цукру, я собі зразу насипав. Суміш для випікання, порошок, розпушувач, сіль, 2 яйця, плівка, щоб потім замотати кусок тіста. Ну і сковорідки, і плита, звісно. Відкладаємо і починаємо з першого. Це нам треба підсмажити, потушити по великому рахунку вишні. У нас сковорідка, ми її розігріли, насипаємо вишні. Додаємо 30 грам цукру. І тепер треба трішки їх протушити, щоб вони розм'якнули. Потримали ми їх 5 хвилин. Вони у нас вже добре розмокнули. Суміш трішки загустіла. Можемо їх відкласти в сторону, нехай вони трошки охолонуть. Так, нам потрібно розтопити масло, яке ми потім будемо змішувати з цукром. Закидаємо на сковороду і трішки зачекаємо, що воно у нас розтопилось. Якщо ви любите більш дієтичне, бо не таке солодке, можете зменшити кількість масла і цукру. Але я готую чітко за рецептом, щоб, можливо, цього разу вдалося саме так, як очікувалось. У нас цілком розтопилося. Переливаємо його в підготовлений посуд. Додаємо 150 г цукру і добряче їх перемішуємо. Тепер по одному додаємо яйце. Перемішуємо гарненько до однорідної маси. Тепер потрібно додати 300 г муки, добре це промішуючи.
Тепер 1 чайну ложку розпушувача для тіста. І добряче перемішуємо наше тісто. Ось. Мішаємо, мішаємо. Має утворитись хороше м'яке тісто, яке ми далі будемо розділяти і з нього готувати спершу основу, якою будемо встеляти пиріг знизу з двох третин готового тіста, а третину тіста відправимо на півгодини в морозильну камеру, щоб воно добряче затвердло. Можливо, у вашому морозилці потрібно буде більше часу, щоб повністю глибоко його заморозити, бо ми будемо його далі натирати зверху. Тісто у мене готове, красиво загусло і м'яке. Я приблизно третину відправляю зараз на плівку підготовлену, покладу у морозильну камеру, щоб воно загусло. Так. Орієнтовно це півгодини, можливо, вам знадобиться дещо більше, щоб воно було тверде цілком. Настільки тверде, щоб ми його натирати змогли. Іншу частину тіста будемо накладати у форму і робити з неї бортики. Щоб папір для запікання краще влігся, ми його намочимо під водою. Ось. Це такий лайфхак дружина підказала. Ще один лайфхак, що деякі форми для запікання вони вже змащені, і додатково змащувати їх маслом чи олією немає потреби. У мене саме такий папір. Ось так. Тепер викладаємо сюди основну частину тіста. І будемо його розгладжувати і робити у ньому заглиблення. Таким чином, щоб у нас створилась така наче якась мисочка, всередину якої ми будемо зараз засипати наші вишні, а зверху покривати сушеним тістом, яке зараз в морозилці перебуває.
Так, нас зайняло десь 2 години заморозити тісто, яке будемо посипати. Вже прийшов помічник з садочка.
Це я.
Це ти. Так, відкриваємо тісто. Так, прийшов. Я його пішов забрав.
Ти мене забрав, ти мене за...
А як?
Ура, я такий щасливий, що ти мене за весь собі і забрав.
Так? Дивись, треба оце тісто ось так на терочці натирати.
Ну, гаразд, я хочу попробувати.
Бери, пробуй, натирай. А коли натреш, будемо посипати його. Добре. Ні, їсти його не треба. Їсти не треба.
Я їв один кусочок.
З'їв один, ну один то можна. Так, тепер я його понатираю трішки. Я би казав тримати ще довше, певно, можна і навіть на ніч поставити цей кусок тіста.
І можна їсти.
Та, бо він в мене доволі такий м'який, я б, мабуть,
І смачний.
і смачний, а за рецептом, мабуть, він має бути такий прям як твердий-твердий сир. Та, бо мені доволі важко його натирати виходить.
Твої. Тоді. О,
Але зараз ми поставимо його запікати. Ну, як коли доготуємо.
я бачу.
Поїмо корисну їжу, а тоді будемо чекати на наш торт. Бо саме так треба. Натираємо, натираємо, певно, поставимо відео на паузу, поки ми то будемо натирати і готувати. Та доволі так непогано виходить. Ось така стружка, наче як з сиру. Натираємо, натираємо.
О, тепер я можу їсти.
Ні, їсти ми будемо пізніше, бо це я тільки готую. Ми зараз його будемо ще ставити запікати.
Дивись, тату, це що?
Це заморожені вишні, вже підготовлені як соус, як начинка, точніше, для нашого пирога. А це форма для нашого пирога. Ми зараз будемо сюди наливати вишні.
Тепер я хочу їсти.
Ми їсти будемо, коли ми його приготуємо. Зараз будемо його засипати в кладовку. О, кажу, <laughs> в духовку.
Ось тут
Так, ось цю духовку.
у нас є спеціальна духовка.
Звісно. Треба її виставити буде, зараз глянемо, здається, на 180 градусів. Або на 200. Зараз ми підглянемо у рецепт. І наскільки часу треба чекати. Все, посипка у нас готова. Тісто перетерте. Наголошую, що, певно, краще поставити на кілька годин. Може, у вас є спеціальна фаза екстреного заморозки.
О, тату, оце я можу з'їсти.
Так, тепер беремо нашу форму і наливаємо сюди нашу начинку. Так.
Буде ось такий пиріг.
Так, трошки розрівнюємо ложечкою. Можна було, певно, трішки менше тих ягід.
Дивись, тато, це сердечко. Тату, можна мені з'їсти ось це.
Уточнення, беріть грам 200.
Можна мені з'їсти ось це.
400 грам забагато.
Можна мені з'їсти ще?
Ні. Ми спочатку будемо зараз їсти корисну їжу. Так, оцим тепер треба посипати пиріг. Цією нашою натиркою. Не їсти, а посипати пиріг.
Посипка.
Будеш посипати? Давай. Ось тако посипаємо. Накладаємо, я б навіть сказав. Наклали, наклали меншими кусочками. Розриваємо. Тако накладаємо.
Не їмо.
Не їмо. Їсти будемо потім, коли воно приготується. Ти взяв великий кусок. А треба брати маленькими кусочками. Угу. Це доволі таке ще ні.
Не їсти.
Пізніше. Посипаємо, посипаємо.
Тату, я можу з'їсти ось це з пальчика.
Добре, але тоді решту буду я сам насипати, бо так у нас не лишиться посипки пирогової. Є ще інші варіанти рецепту, де там його не заморожують, розсипають, а просто розмотують тонким слоєм, тонким шаром і закривають, ніби запечатують як конверт. Можна по-різному. Ми сьогодні пробували по такому, вже бачимо, де саме можна скоригувати рецепт. А саме на етапі заморозки і підготовки тіста. Не зовсім коректно те, що ми прочитали. І пропорції інгредієнтів. Ми робили все по рецепту. Вийшло, що трішки забагато вишень. Так у нас це зараз виглядає.
Я хочу з'їсти.
Підготовлений.
Все, будемо ставити у духовку. Так, духовку розігріли на 220 градусів. Ось наш пиріг. Ставимо на 30 хвилин. До речі, скрутили ми на 200 градусів, поставили на 30 хвилин. Подивимось, що у нас є. Що у нас вийшло? Ого! Ось такий красивий пиріг. Виглядає, наче готовий. Зараз ми його попробуємо. Нагадую, як треба дегустувати, перевіряти готовність. Запихаємо сірник або дерев'яну паличку, чи тісто не липне. Ось у нас получився ось такий вишневий пиріг. Даємо йому охолонути і будемо дегустувати.
Ну, смачно, пахне смачно.
Так, витягнули наш пиріг з духовки.
Буде як баланселя.
Ось буде у нас отак виглядати. Зараз попробуємо розрізати, глянемо, що у нас усередині. Хрусткий зверху, так як і планувалося.
Ням.
Ніц не видно.
Ням-ням.
Зачекай, тато робить контент. Ось такий у нас торт. Така серединка. Воно.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Воно. Точно спікся? Ось. Хороший рецепт. Того 200 градусів 30 хвилин цілком достатньо.
Тато,
А так у нас виглядає тортик в розрізі. Пиріг.
я хочу їсти вже.
Зараз будемо всі їсти. Світленький, пропитаний, красивий. Вже йдемо їсти. Секунду.